Привіт! З вами канал Красиві рослини. Сьогодні я буду садити три тюльпана у горщик. І також буду показувати, як це робити. Перше, що нам знадобиться, самі горщики з дирочками та тарілочкою, щоб вода не витікала, якщо буде забагато. Також цибулинка. Чистимо її, щоб залишилось тільки трошки, а можна взагалі також це забрати. Ось, тут уже є практично корінчик. Та насипаємо універсальний ґрунт у горщики. Насипали землі ось такого рівня, десь універсального ґрунту можна. Далі нам треба її трошки полити, щоб утрамбувати. Дивіться, яка нечемна вода. Не хоче проникати в ґрунт. О! Що я з нею тільки не роблю? Не хоче, та й все. Все. Далі нам знадобиться зробити такі дирочки в землі 10-15 см, щоб закопати тюльпанчик. Так, зробили. Тепер тюльпанчик потрібно садити не тако, а ось тако, гострою частинкою вверх. І закопувати треба повністю. Підкопуємо гарненько. Можна руками, можна лопаткою, чим вам зручно. Так, підливаємо гарненько і чекаємо і ставимо так, як можна біля балкону, можна на балкон. Головне, щоб їм було тепло та сонячно. Ну що ж, з вами був канал Красиві рослини. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.